Покращити роботу захисників неба обласні посадовці передали військовослужбовцям одного з радіотехнічних батальйонів комп'ютерну техніку. Вона допоможе їм виявляти та знищувати ворожу повітряну зброю. На придбання цього обладнання витратили майже двісті тисяч гривень.
Працюємо на виявлення, супроводження без, безпровальне і трошки, так скажемо, шумимо по ночам, коли вдають тривогу, це, то ми, це ми. Ось, е, тому для більш якісної роботи попросили такі матеріальні засоби. Ну, будемо намагатися пришвидшити нашу перемогу.
Це радіотехнічний батальйон, якому ми вже і раніше надавали різні матеріальну допомогу. Хочу їм подякувати за захист нас. Вони працюють і тут, і на, в зоні бойових дій. І дякую за, за допомогу, за те, що вони нас обороняють і охороняють. Був від них лист, є така потреба, спеціальні моноблоки, які вони використовують для, ну, своєї військової діяльності.
Для того, щоб українська держава була незалежною, сильною, могутньою, вона, на жаль, мусить пройти вогонь боротьби. І завдяки нашим Збройним силам України сьогодні є наша держава, є майбутнє у нашої держави, і ми вдячні кожному воїну. А за те, що ми можемо вночі бути спокійніші навіть під час повітряних тривог, ми знову ж таки вдячні вам, бо ті результати боротьби з всіма засобами, які летять в нашу область, вони вражають.